Україні!
Героям слава!
Перед нами гравець команди СК «Сокіл», преміум-ліга чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажи, будь ласка, свої враження про гру.
Круті враження. Я чуть не забив гол, грав хорошо, два фола зробив.
Що найбільше сподобалось?
Чуть не забив гол. Там мені подали як штрафного.
Відчувала сьогодні підтримка команди?
Да.
Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Нам.
Вам, команді.
Сокіл.
Сокіл. Настанови тренера виконував всі?
Що?
Настанови тренера, все, що говорив тренер, все виконав чи щось не виконав?
Да.
Чого тобі подобається грати в футзал?
Можу забивати голи, откати робити. І взагалі.
Ти любиш робити фінти різні?
Угу.
Сьогодні якісь робив?
Ні.
Це перша гра вже в преміум-лізі, чи вже були якісь ігри?
Були.
Ні?
А ні, перша.
Перша, зрозуміло. Що побажаєш собі у майбутньому в цій преміум-лізі?
Забити два гола.
Два, може більше?
Ні.
Два поки достатньо. Все, дякую тобі і гарного дня.